Чимало Львова, однак ще більше звичайної урбаністики. У галереї «Леміш» понад двадцять художників презентували своє бачення нашого княжого Львова. Чим можуть здивувати митці, коли потрібно малювати Львів? Мистецтвознавці вже на пальцях можуть перерахувати те, що з'являється на полотнах.
Архітектура, вулички, десь трамваї, якісь такі обов'язковий атрибут Львова. Ну, зазвичай це ще така дощова погода, і дуже часто художники використ... ну, малюють Львів такий дощовий.
Ну це вже не нудно, не хочеться зловити Львів десь з іншого боку.
От тому йдеться, що дуже цікаво побачити такий новий погляд, який тут є в деяких художників, що е, трошки по-інакшому воно протрактовано, зовсім е, по-молодому, якось е, свіжо.
Традиційний погляд у львівських метрів Михайла Демця, Бориса Буряка, Петра Сипняка. А от Віктор Жмак здивував, показав Львів крізь призму танго та сальси. А ще підкупив своєю працьовитістю, адже останні полотна домальовував, повернувшись кілька днів тому з міжнародного пленера у Польщі.
Чогось хотілося свіжого, і подивився, і так особливо якихось речей не було. В плані, ну, чуть-чуть більших, ніж все-таки дрібонькі-дрібонькі.
То коли минулої ночі чи позаминулої домальовували, чи ще цієї?
Тієї. Тієї вона ще свіжа.
Ще вологе.
Так, так. Краще не чіпати.
Не такий Львів, як ми його звикли бачити, і на полотнах Лесі Рось. У неї асоціативні відчуття міста в образі вечірньої готики.
Ну, ось дві вежі готичні, <laughs> якщо тут потім йдуть такі, скажімо, в готиці видовжена форма і вікна, скажімо, такі речі. <laughs> Ну, але вони мають бути тільки ледь-ледь.
Кожен з художників міг виставити до трьох полотен, а от Олена Каменецька-Остапчук принесла лише одне. Каже, їй складно підібрати рамку для готового твору.
Так справа в тім, що я дуже ретельно підбираю по кольору раму. Дуже-дуже. Це для мене така клопітка робота. Я виснажуюсь взагалі, коли підбираю. На одну-дві роботи я можу підібрати, а щоб, щоб дуже співвідношення гарно грало.
Угу. А що буде як персоналка?
Ну, як правило, я їх роблю без рам.
Першій персональній виставці пані Олени, яку тоді теж присвятила Львову як місту пустелі, місту лісу та місту гір, так і не пощастило вийти до глядача. Її, пригадує мисткиня, просто поцупили з майстерні.
Вкрали десять робіт, вже оформлених в рами. Ну, лишилось чотири, але три роботи навіть з тих робіт були не сфотографовані навіть. І навіть одна була мокра, сира.
Вдивитись в обличчя міста очима митців можна впродовж трьох серпневих тижнів. Саме стільки експонуватимуться львівські теми. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.